Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах улітку жито стиглим колосом блищить? У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча? Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився ти. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна соборна, вільна і єдина наша ненька Україна. У святковому вбранні соборна наша Україна, з любов'ю славимо її. З Днем Соборності!